Так, всім доброго ранку. Сьогодні в мене буде ржаний хліб. В ролях мука житня, тільки житня. Бо хочу записати відео, експеримент зробити. Що з цього вийде, так сказати. Рецепт я взяла в інтернеті, це не мій лічний. Так, получилося у мене закваски самої шістдесят п'ять грам, то води і муки по сто сімнадцять грам. Зараз я заливаю води сто сім... Ой, налила багато, зараз я надберу. сто двадцять два, сто вісімнадцять, ну, хай вже буде точно. сто сімнадцять там з капелькою. І муки сто сімнадцять грам ржаної. Так, зробила. Взяла, ну, ціле відро получилося в мене. Другу ёмкость взяла. Це в мене перший раз такий експеримент, що на... Я тут все запишу, якщо вийде, оставлю собі рецепт. Ой, не пам'ятаю, скільки я тут на двісті тридцять грам води буде, оці триста грам опари. Мені кажеться, це щось тут не то. Так жалко буде, якщо я переведу муку. Ну, як це, зато попробую. Ладно, вже начала, значить, назад дороги немає. Коротше, такої консистенції получилась ця опара. Тут пшенична закваска, пшенична, стопроцентна пшенична, чи як сказати, ну, тільки, тільки пшенична. А мука цільнозернова житня. Так, ну що, я тут все підготовила, щоб швидше. Коротше, опара. Підійшла ось поділочка, вона підійшла на скільки і вже почала аж кришку приподнімати. То я думаю, достаточно сильно, да, уже. Вся в пузириках видно. Коротше, решила я делать заміс. Так, значить, підготовила по цьому рецепту, я внизу напишу його. Все я зважила вже. Мука у мене виходить, я її зараз покажу, воно поки видно її три вида: біла, обична пшенична біла, і житня двох видів. Одна цільнозернова, вона така крупніша видно, а одна прямо як порошок. Як вона називається правильно? Так, щас, щас, щас. Така, це та, що, ну, мелкого помола, якби обдерна, чи як її, можна сказати по-разному, житня тип сімсот двадцять. А ця, що цільнозернова, так і написано цільнозернова, тип дві тисячі. Це та, що крупний такий, вона з цільним зерном, ну, коротше, такі два види. Це те, що в мене, я того показую, що з нього вийде. Я думаю, неважно, да, яка мука, один тип, другий, там, ну, коротше, я просто зафіксую, який у мене. Так, змішуємо. По рецепту вода двісті тридцять грам, тепла водичка. Для житнього хліба, я так поняла, надо обязательно тепла, щоб була. Я від селя з, з общого количества двісті тридцять грам, чуть-чуть добавила сюди в соль Розтворить, щоб соль. І мед у мене. Сахар, мед, саме лучше солод, но у мене його немає. Сахар не схотіла, мед чуть-чуть знайшла. Так, общее количество виходить двісті тридцять грам. Вообще считается, должна вона градусів бути десь двадцять сім, двадцять шість двадцять сім градусів вода должна бути м, тепла. Ну, я так на глаз, тепленька, так, ощутимо тепленька. Так, значить, опара. Така, це я її понюхала. Інтересна така вона опара. Я, звісно, вперше сталкуюся з житньою цією закваскою. Та ще так, що перевела її, інтересно, із пшеничної сразу добавила житню. Для мене це просто трошки непривично, того я так щепетільно, так сказати. І двісті тридцять води і триста опари. Ну, блін, таке соотношення. Ой, вона така інтересна, воздушна така. Так, я не пам'ятаю, чи я сказала, скільки вона в мене простояла. Лучше повторюсь, щоб відео не одматувати. Е, Вона в мене простояла чотири часа, з дев'яти до часу. чотири години в теплі я включила духовку, чуть-чуть прогріла її до сорока градусів, потім виключила. Чуть-чуть вона підостила, я туди поставила закваску, і вона в мене там чотири години в такому теплі, в хорошому, там, мабуть, градусів двадцять шість було, двадцять сім даже. Вона в мене там стояла. Ну, ця маса так от піниться. Запах такий приятний. Передати не можу, описати його, то есть він і не дрожжами. Короче, я переживаю, щоб вона мене хорошо, правильно вибродила, бо я не знаю, на який це етап, як вона візуально должна виглядати. Я думала, вона должна по воді плавати, по поверхності, як і пшенична, но так як води було мало, закваски багато. Короче, хорошенько розмішуємо і додаємо сюди соль, водички розмішана, і мед. Так, також треба додати дванадцять грам растительного якогось масла, у мене оливкове. дванадцять грам я не, не зважила вже, ладно. Я додаю столову ложку. Не знаю, скільки в столовій ложці именно масла. Так, примерно візуально додаю столову ложку. Хорошенько вимішуємо. Запах такий, знаєте, якби солод, взагалі-то, ну, солод, да, в чорний хліб, житній хліб. Чорний, це так по народ, народному. Е, Добавляється вообще солод, воно пахне тоді ж він по-другому. Ну, я не дуже такі люблю всякі темні хліба. Прямо подивлюсь, як цей дома. Я зараз кажу про магазині куплені. Домашні, може, я зараз своє мнение поміняю. І оцей запах такої солода, ото такої закваски. Знаєте, як оті хліба пушкінські, чи не, господі, пушкарьовські.
Так, і мука. Получається, в общем, тут триста тридцять грам муки. Сразу все, надо було мені, наверное, її смішати, да? Сразу. Ну ладно вже. Конечно, так, коли на камеру знімаєш, зовсім друге качество виходить. Як не спіша, я б його зараз через сито. Я так знаю, я роблю так, просто того і кажу, через на сито зараз би всю цю три вида муки в одну ёмкость отак хорошенько прозмішала. Ну, все, ладно. Отвлікаюся на всі ці процеси. Так, все, я вимісила, вроде бы хорошо. Заміс буде такий собі, тільки один і отак ложкою, то що тісто такої, виходить, консистенції. Ну, мене кажеться, воно густіше, чим я бачила, дивилася. Ну, воно ж теж від муки, да, виходить? Не знаю, в мене візуально густіше, я дивлюсь. Ну, я води вже не хочу додавати, хай буде так. І вимішувати треба так хорошенько, то що все, отак більш ми йому не будемо ні мішати, нічого з ним робити. Оставляємо на цьому етапі на тридцять-сорок хвилин. Ну, я оставлю на сорок. То що я зараз в ту ж духовку, де стояла опара, там ще тепленько. Ну, там градусів, я не знаю, наверное, градусів двадцять п'ять двадцять чотири, я так собі думаю. А вообще воно должно розтаюватися, ну да, так і должно, я, я собі даже виписала, аж дивлюся. Для розстойки треба двадцять чотири двадцять шість градусів. Строго, це якби як пшеничний, я так собі розумію, там, смотря скільки градусів, просто время регулюємо. А тут а, не від времени, а від температури йому треба тепленько. От так. Значить, я ставлю його, накриваю. Така в мене є кришка. Не знаю, може, навіть ще поділюся кульочком, вона плотна, не плотна. На сорок хвилин в прогріту перед цим духовку до двадцяти п'яти градусів, десь так. А, ще ж хочу глянути, яке воно зараз, на якому етапі, да? Там будемо сравнювати, тут воно должно все в пузириках бути, того й время будемо регулювати. Такий його об'єм. Ну, в об'ємі воно вроде би не должно увеличитися, а рыхлость по цьому приділу. Так, в мене пройшло сорок п'ять хвилин, бо я там затіяла в ванні убирати, прозівала время. Коротше, як таки, бачите, він весь в пузириках зробився. Зробилася маса, заготовка, я кажу, він. Тут ще не зовсім. Ну, коротше, я його, і він чуть-чуть, він, він це, я кажу, бо хліб, мені кажеться, заготовка ця, даже, ну, увеличилася візуально. Значить, я приготувала форму.
На цей рецепт, мені кажеться, я внизу, наверно, потім укажу теж і розміри форми. Я поміряю її довжина, ширина. Подивимося, який він тут буде в цій формі, як йому тут буде, чи по розміру ця форма. Значить, я змазала внутрі маслом топленим. Оливковим вже можна, ну я вирішила топленим, то що мені нравится запах масла. З хлібом вообще буде сочетаться класно. І просиплю трошки висівки в мене пшеничні. Може, так от для корочки якоїсь, не знаю. Наверно, ще чуть-чуть хуже не буде. Висівки вони полезні. Це всю полезність, да, що з пшениці знімають, коли білу муку роблять, остається внутрі один той крохмаль, який нам ніякої пользи не приносить. Так, і тепер треба оцю всю масу переложити в форму. Так, виходить, може навіть ця форма і малувата. На пів рецепта, може, і нормально було б. Я побоялась, щоб, знаєте, щоб не було форма в три рази більша від заготовки. Такий запах. Інтересний запах, але я ніяк не можу його передати. Ну, він такий, заготовка ця, її треба, мені кажеться, втрамбовувати, то що внутрі, щоб не було пустоти. Зараз я її сразу втрамбую, а потім розлажу поверхность. Блін, пройшло в мене два з половиною часа. І дивлюся, цей рецепт треба мені під себе буде, під свою форму, вірніше, трошки перероблювати. То що іменно цей рецепт грамовка, та, що указана, для цієї форми багато, ну, велика. Треба буде перероблювати, вищитувати, чуть-чуть менше буханочка. Коротше, зараз буду випікати, подивлюсь на вид він. Я не люблю, як оце так бортики аж прямо сюди закрутиться. Хотіла, щоб вона була акуратненька, ну блін. Ну ладно, головне тепер на вкус, щоб був. Дорогой дневник. <laughs> Це капець. Коротше, <laughs> бачите, такий без корочки. Ой, такий даже м'який. Я це, знаєте, що подумала? Зараз я включу духовку і отак прямо поставлю. І хай зажариться корочка. Внутрі він такий м'який-м'який. Я не знаю, даже на запах. Ну, я ж кажу, я не любитель таких хлібов. Я взагалі-то білий. Коротше, на ніч, на вечір я ставлю опару. Завтра випікаю білий хліб свій. Все. Білий і цільнозернова мука. Так, ну що, розріжемо. Такий корочка підсу... підсушилася, якби, не знаю. Так як він стукає, я б сказала, що він не сируватий, ну боюся, звісно. Він, звісно, гаряченький, ну вже розріжу, во-первых, якщо я голодна, я ж на нього розчитувала. Така корочка, да?
Такий він на вид, поки непонятно, то що він гарячий. Ну, не знаю, вроді да, пропечений, я так дивлюся. Ну, не знаю, на запах не мій це хліб. Я, цей рецепт все одно я не здамся, я ще раз попробую. Я трошки його тільки зміню. Явно ж по весу вже я поняла. Розстойка буде в мене друга. Я сюди добавлю житня і цільнозернова мука. Не тільки житня, тому що він такий на, аж кислуватий якийсь на запах. Ну, він такий є чорний хліб, я ж то помню. Ну, а так, вроді би, то саме внутрі. Так, цю частинку я завтра вона остине, нехай остиває. А цю ж все-таки, ну, то, що я з гарячим різала трошки він цей, а так, все одно я зараз буду їсти мене. Ні, в мене, правда, є там хліб. А, ну, ще. Я хочу попробувати м'якиш цей. Так, розріжу. Завтра. Взагалі-то цільно, чи, чи житній хліб, він же ж должен аж завтра, да, його можна було різати. Я ж пам'ятаю, така інформація є, що він аж на другий, на другий день він ще дозріває, чи як там доготовлюється, коротше, якісь процеси відбуваються в нього. Аж завтра він готовий був. Бе, був би. М, ви знаєте, добрий. Добрий. І він даже, я так щось камера в мене низько. Де там я? <laughs> Ой, гаряче. Цей, він такий чересчур дуже воздушний. Прямо, знаєш, такий, як цей, як мочалка. Такий м'я, ну, як це об'яснити? Він вкусний, але як мочалка, такий прямо пружинистий. Хоча він що гарячий трошки злипається в руках. Кстати, добрий хліб. І він запах такий, як кислуватий, ну то що ж ржаний, а на вкус він не кислий. Ладно. <laughs> Це завтра він би, якби я його не розрізала сьогодні, витерпіла. Він завтра б, мабуть, взагалі добріший був, виходить. Коротше, я трошки усовершенствую цей рецепт і ще раз зроблю. Все-таки цей хліб. У мене так завжди. Перший мій, взагалі, на закваски хліб. Перше тісто моє пішло в мусорне відро, я не пам'ятаю, чи я розказувала. То, що я ніколи не бачила, що воно таке должно бути липке. Ну, я привикла ж, як ми з мукою, як на вареники, як на обичний хліб. Ну, коротше, я подумала, що то в мене він не получився. А в итоге там треба було знати нюанси. Отак і тут, наверное. Єдине, що, що я все-таки, якби, що не соответствує форма масі тіста. Як так воно вийшло в той жінки по-другому.